Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що маєш прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ж ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блажений той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «Нащо ви прийшли? Нащо ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? Нащо ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах сидять у царських палатах. На що ж тоді ви вийшли подивитись? На пророка? Так, кажу вам, і навіть більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: ось посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший в Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.